Консультація з психологом, гуманітарна допомога та соціальна пральня. В Івано-Франківську за співпраці з Українською греко-католицькою церквою та благодійною організацією «Карітас» відкрили благодійний центр на вулиці Степана Бандери. Його двері, каже мер міста Руслан Марцінків, відкриті як для франківців, так і для вимушених переселенців.
Також нагадаю, на Бандери завдяки міжнародній підтримці робиться прихисток для людей, внутрішньо переміщених осіб, щоби десь перемістити, щоб в школах не проживали внутрішньо переміщені особи. Тому добре, що ця справа сьогодні була освячена і зроблена спільними зусиллями з нашою церквою. І завдяки небайдужим людям робимо добрі справи.
Для допомоги усім, хто в скруті, у громаді також працює соціальна їдальня.
Можете скористатися цим. Це двадцята школа, а також п'ята школа. Ці соціальні їдальні є для франківців, для тих, хто в скруті, для тих, хто хоче з'їсти по соціальній ціні, тому продовжуємо цю роботу і відповідно соціальні їдальні далі працюють. Користайтеся можливістю, є можливість пообідати до тридцяти гривень. Нагадаю, соціальні їдальні працюють з дванадцятої до п'ятнадцятої години і, відповідно, кожен може скористатися цією можливістю.
Крім того, у Франківську працює пошта для військових, де можна безкоштовно передати посилки військовим на фронт. Цього разу формується збір на Миколаївський, Херсонський та Запорізький напрямки.
Це на першому поверсі обласної державної адміністрації міського виконавчого комітету, там, де є спілка волонтерів, тому що саме ми спілкою волонтерів здійснюємо цей проект і тому робимо ці роботи.
Загалом, кажуть у міській раді, кожна робота в обласному центрі не зупиняється і навіть щодня робляться поточні ремонти доріг.